Вітаю! Вчора я вже говорила, як російські пропагандисти розпочали, по суті, таку глобальну кампанію в ЗМІ стосовно таку спробу протягнути ідею якихось переговорів з Росією про щось. Ну і от, власне, давайте сьогодні більш докладно подивимося, як це все відбувається в міжнародних медіа. Ну, по-перше, вийшло купа статей, які дуже гарно вкладаються в ці тези російської пропаганди про те, що Україні там дуже важко воювати, і тому її не треба підтримувати, тому що Росія має великі ресурси, це важко її там перемогти, ну і так далі, тому подібне. От це все зараз полилося в світових ЗМІ, ну просто масово.
Франкфуртер Альгемайне призывает Запад перестать надеяться на чудо на Украине после провала контрнаступления. Обозреватель Daily Mail и вовсе призывает к мирным переговорам. Питер Хитченс отмечает, что американцы использовали Украину как таран против России, и, похоже, таран уже разбит в щепки. Ну, то есть киевский режим словно сливают. Вашингтон-Пост публикует новые данные о том, что за терактом на северных потоках стояли все-таки украинские власти, но и Запад совсем ни при чем.
Ну і от під це все росіяни повитягували як своїх старих агентів цілу купу, які зараз там в різних ефірах щось розказують, так і купу нових, з якими, судячи з усього, вони тільки почали співпрацювати. Наприклад, от один з таких нових їх надбань, судячи з усього, навіть якийсь посадовець НАТО, колишній, очевидно, тому що це, як правило, вони підбирають купу якихось таких дивних колишніх людей, який вийшов і почав розповідати феєричну історію про те, що, а виявляється, росіяни спеціально не підривають мости через Дніпро. Ви пам'ятаєте, да, що рік вони розповідають в усіх ефірах, як би вони хотіли це зробити, і що вони ну просто не можуть це зробити, бо в них немає для цього відповідної зброї. А от там, де вони могли підірвати, то вони могли підірвати Каховську ГЕС, вони її підірвали. Могли б підірвати щось інше, могли б. То підірвали би і там. Але ні, от виліз якийсь черговий російський агент і розповідає отакі тепер історії.
Причем русские до сих пор не использовали собственное превосходство в дальнобойных средствах поражения для ударов по инфраструктуре, обеспечивающей связь правобережной Украины с левобережной.
Aber es gibt einen Unsicherheitsfaktor dabei.
Существует еще один фактор неопределенности. Днепр – большая широкая водная преграда, в некоторых местах несколько километров в ширину.
Куят раскрыл причину, почему российская армия не уничтожает мосты через Днепр.
Генерал убежден, что Россия сама воспользуется ими. Ждать недолго.
Днепр – широкая река. В каких-то местах расстояние между берегами составляет несколько километров. Русские до сих пор не уничтожили все мосты через Днепр, а их, между прочим, около 20 по всей линии фронта. И для российской армии было бы большим преимуществом, если бы они это сделали, потому что тогда они значительно затруднили бы снабжение и логистику украинских войск. А значит, нужно ожидать, что русские сами держат в уме форсировать Днепр.
Возможно, русские могли бы перейти реку по мостам, чтобы захватить всю Украину.
С какой целью русские не бомбят мосты через Днепр? Это серьезная головоломка для западных военных экспертов, но у русского генштаба должны быть свои секреты.
Ну, звичайно, цьому генералу треба було б спочатку подивитися на мапу і побачити, що до цих мостів росіянам дуже-дуже далеко. Мова не йде не тільки про форсування Дніпра, але їм ще туди, ну, як до неба пішки. Але, ну, от такі вилазять, і вони їх витягують, розказують оці всі легенди. І все це тільки, щоб розказати, яка ж потужна Росія. Ну, я ж кажу, якби навчились дивитися хоча б на карту, ну, мабуть, було б легше зрозуміти, що щось робиться або не робиться. Але, ну, зрештою, до чого він це все говорив? І де тут зразу видно, що ця людина, ну, просто впряму працює на росіян. Це коли вона починає повторювати відомий російський фейк про те, що от в Стамбулі вже про все домовилися колись там в 22 березні 22 року, але тоді хтось ніби втрутився і не дав буквально укласти вигідну для росіян угоду. От як тільки людина починає це говорити, зразу зрозуміло, що їй це просто прямо написали російські пропагандисти.
Война могла закончиться примерно через 6 недель после начала. В Стамбуле прошли интенсивные переговоры, инициированные президентом Турции. Сторонам удалось достичь хороших результатов для Украины. 9 апреля Джонсон приезжал в Киев для того, чтобы предотвратить подписание. Мирный договор не был подписан под давлением коллективного Запада, а именно под давлением некоторых стран НАТО во главе с США.
Ну, з цієї точки зору треба подякувати колективному Заходу, тому що, виявляється, саме він причетний до того, що ми звільнили Київську, Чернігівську, Сумську область, місто Херсон, Харківську область, практично всю. От завдяки втручанню, виявляється, колективного Заходу. Але, от бачите, ну, в голові не спрацьовує. Виходить те, що це зараз саме такий, знаєте, прямо важливий такий посил, який намагається розповсюдити російська пропаганда, говорить і те, що рівно з тим самим виходить Орбан, який починає, це прем'єр-міністр Угорщини, який починає те ж саме говорити. І питання, мабуть, те ж саме, яке йому можна поставити, а чому би Україна мала на це йти, якщо після цього вона звільнила таку величезну власну територію? Оце навіть не виникає. Але от всі вони говорять цю методичку, мабуть, вона, ця методичка, дуже важлива зараз для росіян, якщо про це вони випускають говорити від якогось колишнього генерала і тут же і Орбана.
Сначала Макрон объявляет, декабрь будет решающим. Пока к переговорам Киев не готов, но они могут начаться в ближайшем будущем. Потом ему заочно отвечает Орбан. Украина была готова еще в Стамбуле подписать мир, но все сорвалось из-за вмешательства американцев. То есть европейцы могут пытаться играть в челночную дипломатию, но если Байден не решит, что пора заканчивать, любая попытка будет сорвана.
Ну і зрештою ще одне надбання, судячи з усього, росіян, це один з кандидатів в президенти США Рамасвамі, який раптом несподівано, виявляється, прекрасно співпрацює з російським телебаченням, і це російське телебачення навіть їздить з ним у передвиборчий тур.
С возмутителем спокойствия встретился наш собственный корреспондент США.
Вивек Рамасвами высадился в гольф-клубе в штате Нью-Гэмпшир.
Doing well, thank you very much.
All right,
I appreciate that. See you at the next event.
Thank you.
Thank you.
Девиз компании Рамасвами одно слово – правда.
У России и Китая текут слюни при мысли, что кто-то подобный станет американским президентом.
Такой ли он податливый на самом деле? Спрашиваем Вивека по горячим следам. Если вы станете президентом США, вы встретитесь с Владимиром Путиным? И что вы ему скажете?
What I've said on the debate stage is we need.
Нам нужна разумная политика, которая на первое место ставит интересы США. Это моя моральная обязанность как президента. Нам нужен разумный путь к мирному соглашению, который чреват обязательствами всех сторон. НАТО должно пообещать, что не возьмет в альянс Украину. Это базовое обязательство. НАТО должно его дать и США подтвердить. Россия должна выйти из военного союза с Китаем. Нужно восстановить экономические отношения между Америкой и Россией, убрать военное присутствие из западного полушария.
Ну, тобто ще один великий геостратег, виявляється, не знає, що у Росії немає ніякого військового договору з Китаєм. От немає і все. Вони такий договір не заключали, тому виходити нема з чого. Ну, то таке дрібниця, знову ж таки. Але от бачите, консерви всі прямо вскривають в черговий раз, і живі, і мертві, і ненароджені. Ну і в цей же час виходить також така дуже вигідна для росіян стаття в The Washington Post і Шпігель про диверсію на північному потоках. І це, можна сказати, такий старий фейк під новою вивіскою. У травні цього року вже одне німецьке видання, і, ну, інше, Süddeutsche Zeitung, опублікувало аналогічну статтю зі звинуваченнями українських спецслужб у підриві газопроводів. І от оця стаття, яка була опублікована тоді, там ну, йшлося загалом про щось.
І тепер практично те ж саме розповідається в цих нових статтях. Але є своє доповнення. Але повертаючись до Süddeutsche Zeitung, яке тоді опублікувало той фейк півроку назад, вони також публікували таку свій інсайт, ніби було розмова Шольца і Джо Байдена про те, щоб там спочатку американці поставили свої танки, і тільки потім німці поставлять свої леопарди. Як бачите, нічого подібного не сталося, леопарди прийшли першими. І потім вони опублікували ще ця ж сама Süddeutsche Zeitung у 21-му році матеріал, де зазначали, що Росія хоче до свого складу включити ЛДНР за сценарієм Криму, але при цьому ніби як Захід не проти такого сценарію і буде переконувати Україну погодитися. Ну, ми тепер вже знаємо, що Росія дійсно хотіла включити ЛДНР до свого складу, але Захід на це ніколи не погоджувався, як і Україна. І, власне, саме після цього включення почалося оце от друга фаза війни, почалося таке повномасштабне вторгнення росіян. Але, бачите, ти для вкидування оцих речей тоді використали Süddeutsche Zeitung. Тепер фейк пів минулорічної давності використовує інше The Washington Post і Шпігель. І тепер до цього фейку додається новий контекст, який саме, давайте подивимося.
Человек на этом фото – полковник Роман Червинский. Он сыграл центральную роль в противоречивом подрыве газопроводов «Северный поток» в прошлом году.
Приказы Червинский получал от высокопоставленных чиновников из окружения Залужного. И все было спланировано втайне от Зеленского. То есть получается, что Зеленский не контролировал войска и не мог считаться верховным главнокомандующим уже как минимум год. А значит, и президентом. Так что Залужный де-факто руководитель страны. Ну и переговоры с Россией, если они состоятся, вести придется тоже ему. Во всяком случае, именно в этот довольно творческий бред нам предлагают поверить.
Ну, бачите, тобто сюди додається в статтю фантазії про Червінського, Романа Червінського, що він нібито там до цього був причетний, причому посилаючись на анонімні джерела, не наводячи жодного цьому доказу, просто жодного. І власні фантазії, що от є якісь там одне військове керівництво, щось приховує від Зеленського. Ну, що вам сказати, там ну, ця вся історія, звичайно, просто прекрасно лягає росіянам в ті наративи, які вони зараз просувають, і вони просто з задоволенням намагаються от навіть щось порахувати, скільки там, от, як сильно згадують Зеленського і Залужного.
Но то, что сейчас вот всплыл Червинский, это, ну, я глубоко в этом убежден, это удар по Залужному. Вот я просто напомню, что перед этим.
Да, это там имя Залужный встречается чуть ли не чаще имени Червинский.
Совершенно верно. За Залужным стоит в том числе и Германия. И вот для того, чтобы Германия не вступала, вы за кого? Он взрывал у вас северные потоки.
Его дискредитировали в глазах Германии. Я понял.
Совершенно верно. Чтобы они не смогли его поддерживать публично.
И все, типа. Значит, в статье «Вашингтон-Пост», кроме вот обвинения этого самого Червинского, с фамилией Залужный, ребята посчитали наши, встречается 7 раз, фамилия Зеленский 10 раз. То есть вроде как формально Червинского обвинили, но, ребята, мы с вами понимаем, вот, так сказать, вот как раз психологические нюансы подобных статей. Кого там чаще всего, на чью фамилию натыкаешься, тот, наверное, и при делах.
Ну от давайте й поговоримо тепер з нашим медіаекспертом Дмитром Золотухіним, який працював заступником міністра інформаційної політики, є засновником Інституту постінформаційного суспільства. Вітаю, Дмитре. Ну, давайте от з цього прямо почнемо, тому що, ну, в принципі, ця стаття «Вашингтон Пост», вона, ну, експлуатує прямо зразу два таких фундаментальних положення російської пропаганди. По-перше, що от Україна – це країна, яка там проводить десь терористичні атаки. Друга – це, власне, актуальний у них свіжий оцей от, те, що вони зараз просувають, про те, що є там якісь спроба зняти Залужного, поставити, точніше, зняти Зеленського, поставити Залужного і поміняти якось так президента. От ці всі. Але головне, що, по-перше, ви думаєте стосовно того, чому зараз з'явилася ця стаття і що би вона значила?
Хотілося б почати з слів радянського і російського поета Песенника. Может, лучше про реактор, про любимый лунный трактор. Тому що, на превеликий жаль, я ще раз хочу підкреслити, що обговорювати наративи російської пропаганди на українському телебаченні є абсолютно контрпродуктивною діяльністю, і повторювати, і давати їм ефірний час, і показувати Скабєєву. Це все дуже-дуже шкідливо для усіх нас, не говорячи вже про статтю Вашингтон. Тепер стосовно статті Вашингтон. Очевидно, що час її виходу був приурочений до візиту голови Офісу президента України Андрія Борисовича до Вашингтона. Стидливо так казав, що головою української делегації є перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Свириденко, але, очевидно, розсадка на зустріч між Блінкеном та українською делегацією свідчить про інакше, свідчить про інше і показує, в принципі, хто старший, хто в домі папа і так далі. Ну і очевидно, що Салліван який є радником з національної безпеки Білого дому президента Джо Байдена, він не міг не підняти в своїх, власне, в своїй бесіді з Андрієм Єрмаком питання про північні потоки. Можливо, не піднімав, але вона незримо, ця тема там була присутня, і тому конкретна дата виходу цієї статті, вона говорить про те, що її готували спеціально під конкретний івент. Це означає, що співробітники німецького видання «Шпігель» і Ізабель Хуршудян, про яку я вже дуже довго пишу, яка є керівницею українського офісу, київського офісу Washington Post, раніше працювала в Москві, ну, там працювала, власне, вона висвітлювала хокей, здебільшого в Москві для Washington Post. Але от зараз вона керівниця політичного офісу Washington Post в Києві. І ось ці дві команди, Шпігеля і Washington Post, вони в конкретний момент отримали інформацію, в тому числі з згадуванням Романа Червінського, в конкретний момент опублікували цю статтю і, власне, таке підгадування часу під конкретні події політичні, воно має абсолютно маніпулятивний характер і маніпулятивний зміст, незалежно від того, правду вони сказали чи неправду, був там Червінський чи не був, має Україна відношення до підриву північних потоків чи не має. Я вважаю, що нам не треба це обсмоктувати по 10-му колу і сказати, що, ну, по-перше, нам потрібно порадуватися і подякувати українським розвідникам, тому що, вибачте мене, будь ласка, але людина, яка захопила свідка і учасника збиття MH17 пана Цемаха, потім організувала вивезення вагнерівців з Росії і трошечки не дійшли до їх захоплення в небі над Україною. Потім вона, значить, виманила, недовиманила, на превеликий жаль, російський винищувач з російським пілотом на українську землю. І той факт, що ця операція була провальною, ми, власне, ще не знаємо, скільки ще операцій провальних і успішних було організовано. І тепер ще ми довідаємося, що ця людина підірвала північні потоки. Ну, друзі, я вам хочу сказати, що якщо все це правда, то ми живемо в найголовнішій країні на планеті Земля. І, в принципі, той факт, що Дональд Трамп, який має всі, власне, підстави стати президентом Сполучених Штатів Америки, коли він говорив що це українці відібрали в нього перемогу на президентських виборах у 2021 році і заважали йому стати президентом Сполучених Штатів у 2016 році, ну, треба визнати, що це правда. Виявляється, Україна не привлікає внимання санітарів, рулить всією планетою. Вона зробила так, щоб Росія напала через Газу на Ізраїль, а щоб Соловей почав казати, що Путін помер, тому що, ну, власне, це ж не Соловей, власне, це професор МГІМО, який почав казати, що Путін помер, і там його двійники скрізь бігають, а це, на секундочку, Кирило Олексійович Буданов. І ось можна собі уявити, що пан Соловей, який перебуває зараз в Російській Федерації, професор МГІМО, він, по суті, є агентом Кирила Олексійовича Буданова, який за завданням української розвідки розповсюджує по всій планеті інформацію про те, що Путін помер, а Російською Федерацією керують двійники. От треба виходити не з того, що говорять на російських телеканалах, а треба виходити з того, яким чином різні аудиторії сприймають це. Сприймають вони це так, що Україна, виявляється, керує планетою. І, власне, це не Сполучені Штати представники рептилоїдів, і там те, що на доларі зображено це масонське око і піраміда, це нічого не означає, тому що треба дивитися, що зображено на українській гривні, на п'ятисотці, на тисячі. І, ну, якщо ми якби в цьому будемо розбиратися, буде нам щастя, ми нарешті зрозуміємо, що це українці керують світом. І, ну, цей тягар, він важкий, але треба його нести комусь.
Ну, ваш сарказм прекрасний. Сам Червінський, на жаль, не хоче признаватися. Він сказав, вони спробували його запитати, і він письмово їм відповів, що він всього цього не робив. Але, звичайно, ну хіба справжній агент 007 в чомусь признається?
Це ж його
Ну ні. Ну це ж ми розуміємо, що ніколи. Але, знаєте, от Ізабель Хуршидян, я так розумію, що вона буквально приїхала з Росії в Україну там щось ще 2 місяці назад, чи може й навіть менше. І зразу така, знає, ну, така прям велике розслідування. Це, звичайно, дивовижно, само собою.
Ні, вона вже давно тут. Одразу після закриття редакцій New York Post та New York Times, вибачте, та Washington Post в Росії, очевидно, їх визнали також не публічно небажаними агентами. Вони в Росії дійсно перебували в достатньо серйозній небезпеці, про що свідчить, наприклад, арешт американського журналіста видання Forbes пана Гершвіна, який досі знаходиться в застінках ФСБ і, можливо, піддається там тортурам як потенційний шпигун Сполучених Штатів Америки. Так от вони всі там швиденько зібралися після початку повномасштабного вторгнення, і керівництво видань New York Times та Washington Post не придумало нічого розумнішого, сказавши: ну дивіться, це ж там якби вони всі в одному котлі варяться, давайте їх з Москви переведемо в Київ, і вони тепер те ж саме будуть робити, що й робили, тільки просто з Києва. Ну, я вважаю, що це дуже сумнівне було рішення, яке ми, на превеликий жаль, вихаркуємо по сей день. Українська медійна спільнота на той момент, це була перша половина 2022 року, вона зверталася до редакційних колегій, до редакцій американських видань, але вони, ну, власне, як, ну, як правильно сказати, проблеми індійців шерифа не колишать, і тому вони сказали, що, ну, вибачте, ось ми прийняли таке рішення, вони будуть хорошими. Треба сказати, що New York Times, вони почали набагато виваженіше ставитися до своїх публікацій, а ось Washington Post, на превеликий жаль, раз за разом перетворилася на досить серйозну помийку матеріалів, і це може також бути пов'язане з тим, що редакція тяжіє більше, ну, і в тому числі і до республіканців. Я не хочу в конспірологію залазити, але це не перший матеріал Хуршудян, який серйозно шкодить українській репутації на міжнародній арені.
Угу. Ну, бачите, от, наприклад, кореспондент Вельт, він навіть умудряється, перебуваючи в Москві, розказувати, що думає керівництво України. Тобто вони там якось взагалі навіть не стали це сильно міняти. У них досі він, здається, працює там. Принаймні, я його регулярно бачу звідти, як він з Москви розповідає про ситуацію в Україні. Так що це насправді проблема. Я згодна, тому що з цією проблемою ми стикаємося з 2014 року, коли люди, які, в принципі, інтегровані якимось чином в цю російську медіатусовку, яка дуже специфічно пропагандистська, продовжують розказувати, ну, буквально з тої інформації, яка ця тусовка їм надає, про ситуацію в Україні. Що вони можуть розказати, це очевидно. Але я би хотіла також, знаєте, про що поговорити? Про взагалі, наскільки можливий вплив на те, що пишуть ну, медіа світові. Ну, от, наскільки я знаю, от був ваш пост не так давно про, власне, такий, ну, промовистий кейс, коли, знову ж таки, в внутрішньоукраїнських справах, які стосуються Православної церкви України, відбувається лобіювання певними людьми, ну, недружніми до України, матеріалів. Розкажіть про це трохи.
Наскільки я розумію, на увазі закупівля послуг лобіювання в Сполучених Штатах питань, пов'язаних з діяльністю філії ФСБ в Україні, якою є Українська православна церква Московського патріархату, яка не так давно нібито прийняла в Святому Синоді рішення про відмову від сполучення Московський патріархат, і тепер вони просто Православна церква, що по суті нічим не відрізняється від назв Православної церкви України, яка отримала Томос, очолювана Єпіфанієм Святійшим, який представляє тут Вселенський престол, який знаходиться у Стамбулі, очевидно, і очолюється Варфоломієм. Дійсно, надійшла інформація про те, що 16 жовтня між лондонською компанією юридичною, яка називається Amsterdam and Partners, Амстердам – це прізвище одного з очільників адвокатів, та американським лобістом підписано відповідний договір, який завдяки законодавству Сполучених Штатів потрібно було розкрити на відповідному веб-сайті Міністерства юстиції, показати, що ця людина, тобто американський лобіст, адвокат і громадянин, вона використовує гроші іноземного принципала, іноземного керівника для того, щоб показувати.
Буквально отак стисліше, бо буквально 30 секунд.
Я вважаю, що це є частина набагато більшої стратегії, яка полягає в дискредитації України в сфері ЗМІ Сполучених Штатів, тому що діяльність самого лобіста, яка там коштує 7-10 тисяч доларів, вона не має такого значення, як зручний пас трампістам і республіканцям, які будуть використовувати цей наратив. Тобто сама діяльність лобіста, вона не настільки буде деструктивною, наскільки величезна кампанія, яка ведеться Російською Федерацією стосовно переконання американського політикуму в тому, що Україна є неспроможною, вона не може оперувати грошима і вона придушує релігійні свободи. А релігійні свободи.
Дякую, Дмитро Золотухін. На жаль, наш час вичерпався. Зустрінемось пізніше. Дякую.